Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні обризкали дерева повторно вже другий раз. Зараз покажу, чим обризкували. І збираємося садити картоплю сьогодні, тому що сонце, вітер, земля швидко висихає, треба встигнути в сиру землю кинути. Теж покажу, чим обробляти буду зараз бульби картоплі. Ось такими, друзі, препаратами обробляли дерево. Абрикоса вже починає ось-ось-ось вже сьогодні-завтра повністю розквітне. Нам сказали, що перед тим, як має <clears throat> розквітати абрикоса, другий раз обробити. Перший раз я мідним купоросом, ну там спеціальний розчин був, ну, препарати, я ними обробляла, тепер цим. На десять літрів води. Обробили дерева, смородину і полуницю. А це, друзі, оброблять буду картоплю насіннєву. Розвела на літр води Актара і Максим. Ось такий розчин вийшов, зараз буду бризати. І ось, друзі, наша картопля. Ми багато дуже не садимо, тому цю ми купляли в цьому році, а то з підвалу достала то Рів'єра. Це у нас Рудо Явор якийсь чи що. Так, це у нас Аризона. І це Гренада. Гренада мені дуже подобається. Ці будемо пробувати. Ця Рів'єра теж, наче непогана, це рання. Так що зараз обробляю і будемо висаджувати. Рудольф ця картошка <laughs> називається. Писала на ходу та й нерозбірливо. Роблю, друзі, отакі бірочки собі, обмотую скотчем і ставлю для того, щоб знати, де який сорт, щоб не перепутати. Друзі, лісова фіалочка. Думаю, звідки взялася? Це ж ми привозили з лісу опад і, видно, попалося. І бачите, росте, цвіте. Дивіться, лохина, по, по всьому видно, що, мабуть, будуть в цьому році ягоди. Покуштуємо своєї лохини. На цій теж є такі бруньки, що мені здається, це цвітоносні. Тут у нас брусниця, не знаю, ця така слабенька, а ця, дивіться, теж, походу, з цвітоносами. Сподіваюсь, що в цьому році щось буде. Ну все, друзі, з Богом. Ну от, Рудольф вже посадили. Чотири рядочка картоплі, два рядочка кормового буряка. Переходимо далі на другу діляночку. Друзі, а сьогодні вже парочка ходить. Одного добре видно, другий вже трошки нижче опустився.
От, друзі, досадили, слава Богу, картошку. І ще буряк тут все єгипетську плоску за парничком висіваю і там далі ще посажу циганочку і циліндру. І там ще трошки лишилось кормового, теж досадимо. Досаджуємо бурячок. Ну, от, друзі, все. Слава Богу, досадили. Ой, як добре, коли разом. Заморилися, але задоволені. Вже лишилася розсада, і ще цибулю мені сіянку і тиканку натикать. Ой, ну, будемо надіятися, дасть Бог, все буде добре. І це зробимо. І ось, друзі, дивіться, які квіти розквітли в мене в парнику. Супер, калібровані. Дивіться, друзі, це чорна абрикоса вже ось-ось розкриє. Сьогодні обробили. Сподіваємося, що в цьому році щось буде. Ось, звичайна абрикоса, бджілки працюють. Дасть Бог, може, дійсно в цьому році хоч абрикос поїмо, бо вже два роки поспіль абрикос не було. Ще тільки-тільки починає розпускатися. Друзі, ще нажарила налисничків. Будемо смакувати. Ну це ще не все. Друзі, у нас сьогодні весна-весна. Бачите, геть роздіта. Тепло, не знаю, якщо похолодає, то буде дуже неприємно. Хочеться, щоб вже було тепло. Пишіть, у кого яка погода сьогодні. У нас прямо сонечко на городі, то взагалі була жара така, що зараз уже десь шоста година вечора. І ще, бачите, роздіта, ще тепло. Ну і от, друзі, нарешті заклала свій інкубатор. Ось тут і не виправляла вже, так буду знати, що це гусячі і трошки куриних. Ще дозбиралося. Тут які свіжіші, то поставила Перше число сьогодні перше, а то все старе. Гусячі, курячі перевертала, ой, гусячі качині перевертала, а курячі так лежали в лоточку в літній кухні. Не знаю. Будемо сподіватися, що щось те буде. Що буде, не знаю. Слідкуйте, побачимо разом, що буде. Подоливала водички в мисочки і е, чоловік поміняв двигун. Там такий вентилятор стоїть. І з вчорашнього дня працює, так що сподіваюся, що все буде нормально. Температура зараз нормальна виставлена, так що зараз, звичайно, вона впаде, тому що е, яйця холодні, поки вона нагріються, то так, але сподіваюсь на краще. Так що чекаємо результатів. Друзі, ну гарно попрацювали, можна гарно й повечеряти. Вирішили пожарити картопельку з сальцем на сковорідці на відкритому вогню. Жариться сальце. Додали картошечку і будемо смажити далі. Буде смакота. Картопелька жариться, полум'я горить. Смакота.
Ну, слава Богу, що сама себе ще можна обійти.
Друзі, ось така смакота в нас на вечерю. З зелененькою цибулькою і з мороженим кропчиком. Будемо вечеряти. У нас налиснички із кисломолочним сиром і з полуничним варенням. І салатик із пекінської капусти і з зеленню, з яблучком, з селерою коренем. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився. Всім смачного, хто вечеряє, снідає, обідає. А всім дякую, хто додивився. Дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.